Так, хочу показати вам свій полів. Ось наша труба. 50 йде від помпи. Тут розділяє два кусочки. Один подача йде на малину. Далі там біля смородини стоять крани на дві сторони. Якщо нам не потрібно смородину поливати, ми її перекриваємо, поливається тільки малина. Тут теж стоять крани. Якщо нам потрібно поливати наш кавунчик тільки один, ми ці крани перекриваємо. Там теж перекриваємо на той участочок і поливається тільки наш кавун. Сьогодні ми перший полів робимо нашого кавуна. Садили ми його десь 6 днів. Це вівторок, сьогодні у нас понеділок. Садили ми в вівторок. Там погано так прижився, майже радок не зійшов. Ну, там була розсада, звісно, така, я не очень. І зразу ми вирішили накрити агроволокном її, тому що передавали таку температуру плюс 6, сьогодні було 6 градусів. Зараз ми зглянемо, як він себе там почуває, наш кавунчик. Ось. Бачите, як він себе почуває. Ось там далі. Це у нас, напевне, Кримський світ. Бо це у нас рядок іде у нас продюсер, а це Кримський світ. Ось ми його такі 100 штук у нас було, але висадили ми 97. Ну, як кажу, вони всі прижились. Зараз під агроволокном їх не видно. Ось як бачимо, ось бачите, пропав. Далі пропав, почорнів. Ось така неудача. Холодно, ось тут вроді би є. Тут пропав. Тут є, тут є. Ну що ж, що зробиш? Будемо насаджувати. Ще у нас є там десь 650-700 штук парничкове. Тут страшне, як пропав, майже все нема.
Поморозив, коротше, не поморозив, а температура була, кажу, 6-7 градусів вночі. І ось така сталася в мене біда. Ну нічого, це моє перше вирощування цієї культури. Як то казав, учимося на своїх помилках. Ось тут вроді би почуває себе нормально. Може, хто підскаже, чим буде полистове його обробити зараз чи пізніше. Бо я такий чоловік неопитний в этом ділі. Сказали через тиждень робити полив там десь по інтернеті, де з ким переписувався, мені порадив, дякую йому. Ось. А може, хто підскаже, який час від болячок всяких і чим обробити. Буду дуже вам всім вдячний. Так, дякую всім за увагу.